Ми Кабалістична академія, яка навчає якраз науці, як отримати світло. І у нас є курс для початківців, який ми робимо набір раз на рік. У нас наступний набір буде в листопаді, тож записуйтесь, будь ласка, у нас є вся інформація в описі нашого каналу. Тож, про що ця наука? Кабала, так? Це від івритського слова лекабель – отримувати. Як отримати це світло? Бо якраз вся природа, вона побудована на отриманні цього світла, яке дає природі, всім частинам природи життя. Яким чином я можу його отримати? Насправді, якщо немає світла, то немає енергії жити, немає енергії зробити наступний крок. Це абсолютно неможливо. Знаєте, є багато дуже різних сьогодні психологічних методів, різних психологічних мотиваційних інструментів, яким чином підняти бажання. Воно частково працює, напевно, коли ти починаєш себе якимось чином внутрішньо налаштовувати, накручувати, але насправді все вирішує світло. Тобто, якщо немає світла, то немає ніякої мотивації. І ми бачимо це по дуже відомим, багатим, по успішним людям.